Ну що, давайте останню спробу на сьогодні і все. Зараз спробую. Може, опонента іншого дадуть. Чи якусь іншу расу. Не знаю. Поки що це завдання дуже складне. Я в якийсь момент просто пропускаю ті 400 золотих. Знов він. І в нас Undead, та? Undead. Треба якийсь tryhard чи що. Мені просто здається, що в мене вже під кінець стріму концентрація трохи підівпала і просто не по... Це завданнячко треба зразу виконувати, коли 100% концентрація. Добре, який тут план в нас? В нас ми можемо грати одним героєм, тобто нам треба грати якимось вампіром. Зразу гульою приходить. Ну, це, до речі, погано для нього. Що він зразу гульою приходить.
Summoning is complete. Summoning is complete. Summoning is required.
Таким самим образом не дає мені деревини, щоб я базу поставив там. Ми можемо базу ставити і без зігуратика. І без скелетів, мабуть, чи ні. Можемо на центрі базу поставити, що думаєте? Ну, за андедів буде простіше, тому що тут все-таки гулі можна їх взяти в бій, або за орків пеони вони постійно добувають золото. Добре, поїхали.
More gold is required. Summoning is complete.
Так, проти ліча треба трішки відійти. Це наш шанс. В нього ліч тільки перший. Ми ставимо базу на центрі. Пробуємо грати в якихось мас гулів, щось типу того.
Это будет там золото.
More gold is required.
Ну, по три аколіта на шахту поставимо.
Summon more ziggurats. Our forces are under attack. More gold is required.
Пушим, пушим його.
Our forces are under attack.
Пушим.
Our town is under attack. Summon more ziggurats.
У нього дуже багато гулів. Але якщо він підійде своїм лічом, то йому буде мінус ліч.
Він підійшов, він підійшов. Буде мінус ліч. Буде 300 золота.
Угу.
Золото 360, 370, 380, 390.
Ну все, все, зупинив.
Трать, витрачай.
Summoning
300 плюс, 300 плюс.
Summoning is complete.
Our forces are under attack.
Ну все, б'ємося з ним стінку на стінку. Аура вампіризму, ми сильніші тут.
More gold is required.
Ой, epic. Epic, epic, а!
Вам ще було 100 плюс життя.
Треба відрегенитись.
More gold is required. More gold is required.
Вперед, треба його пушити. Треба його пушити. Ну, ми тут на аурі вампіризму маємо його бити.
More gold is required.
Але в нього панда, та? Панда плюс ліч. Слухайте, відходим. Панда плюс ліч, та?
Our forces are under attack.
Так, поки що терпіти. Ось зараз можна на розвороті. Зараз можна на розвороті дати йому.
Upgrade complete.
Double kill героїв. Сюди. І друга аура вампіризму.
Може, не виходить.
Ну, він ще героя купив.
Our forces are under attack.
Зараз вийде?
Та, мабуть, вийде. Зараз буде аура вампіризму третя. Все, аура вампіризму третя, 50% регену. <laughs> І вони тут. Його гулі теж регеняться на проклятій землі. Це дуже смішно. Давайте сюди, сюди цю панду. Блін, але він прикольно грав. Панда плюс ліч. Офігезна гра. Нарешті ми це виконали.
Вже було більше за що.
На початку гри було більше за 400, ну це нереально, щоб на початку гри було не менше 400, тому що ти по дефолту стартуєш з 425 монет. Це просто тролять хлопці. Інакше б це завдання було не виконане. 400-400 мається на увазі без враховуючи старта гри, коли ти розпочинаєш тратити золото.
У мене завдання
Чи можна забанити того, хто це написав? Якщо я почну всіх банити, хто буде коментарі писати взагалі? Хлопці, ну що, 5 зірок, дивовижна гра вийшла. Опонент ще дуже сильний був і дуже толково грав. Та, в нього не дуже получалося, тому що у нас був вампір, який його оточував постійно. Але Ліч з пандою, по ідеї, вони розвалюють гулів. Морозна зоря плюс вогонь. Я думав, що ми програємо, але те, як я оточував йому героїв, що паралельно одним оком контролив, щоб не було більше за 400 золота. Сіріус каже, з 9-ї спроби виходить. Та хто його знає, яка це була спроба? 10-та, може? Ой, ну я просто вижав з себе все. Але виконали це завдання.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.